Тільки ці народи могутні і здорові, в яких здорова християнська родина. Бо родина – це клітина, з яких складається цілий організм, що його називаємо народом. Коли інфекція недуги затроїть цю клітину, цілий організм наражений на недугу. Святе, чисте, здорове і щасливе родинне життя – це наймогутніша сила кожної держави. Але це найбільше, а може й єдине, дочасне щастя людини.